Хочемо додати, що до нас доєднується Марія Зайцева, депутатка Харківської районної ради, голова постійної комісії з інформаційної політики, свободи слова і зв'язків з громадськістю. Пані Марія, вітаємо, знаємо і
Вітаємо.
бачимо по фону позаду вас, що ви на місці подій. Що нині відбувається? Яка актуальна ситуація?
11 постраждалих, вже відомо про двох людей, які загинули. Наразі тут працює ДСНС, всі підрозділи. Ну, дуже багато завдан удар і велике загорання, стовп диму бачимо по всьому місту. Зі всіх точок міста було два прильоти кабами. Наразі ми привезли воду для ДСНС, а так тут всі працюють. Ситуація недобра.
Пані Марія, наскільки ми розуміємо, сьогодні вихідний день і там могла перебувати дуже велика кількість людей. Тобто окупанти свідомо гатили по місцю масового скупчення саме цивільних людей. Там, можливо...
Так, вони постійно завдають ударів по цивільних об'єктах, і просто це ну, терор, це люди, ну, це не люди, які так роблять, і взагалі тут постійно Харківщину останнім часом дуже багато прильотів саме по цивільних об'єктах і дуже багато жертв. На жаль, ну, до цього звикнути неможливо.
Пані Марію, чи підключаються до допомоги ДСНСникам, спецслужбам звичайні харків'яни? Яка зараз ситуація саме на місці? Чи розгорнулись вже якісь штаби допомоги постраждалим, чи людям, які шукають своїх зниклих безвісти родичів, друзів?
Ми бачимо дуже багато наразі тут преси, дуже багато ДСНС, ну, штабу поки ніякого не бачу, але ну, тут незрозуміло влучання поряд з епіцентром і дуже велика пожежа, і ще не зрозуміло, скільки, по суті, буде постраждавших. Ну, тут от ми зараз там зустрічаємо з різних людей, які там волонтерські організації, тут під'їжджають люди допомагати, харків'яни. Тут вже поліція не пропускає звичайних громадян, з двох сторон поставили, стоять патруль, щоб не пропускати людей сюди. Тут служби працюють, і дим, великий стовп дима, це небезпечно, і там, ну, скажімо так, що там звичайні там склади від епіцентру, які можуть займатися, тому що там і древесина, і купу всього, що може бистро-бистро спалахувати. Я перепрошую, ми тут нервуємо, тому що така ситуація, тут роботи для нас буде дуже багато.
Розуміємо. Пані Марії, щойно також з'явилася інформація про удар по центральному парку в місті Харкові. Ігор Терехов про це писав. Чи відомо вам щось про той удар?
Ні, невідомо, тому що я сюди їхала. Ми тут зараз питаємось зрозуміти, чим можна допомогти. Вони влучають зараз, на жаль, вже не перший раз по центральних районах міста, по парках відпочинку. І як сьогодні тут є і ринок, і я думаю, що там загорання, там, де ще ряди ринку, де люди звичайні на вихідних купують собі дамо їжу.
Пані Марія, ми розуміємо, що шукати якусь логіку в діях окупантів – це даремно, але тим не менш ми бачимо, що за останній тиждень двічі цивільне підприємство, цивільна просто якийсь об'єкт двічі за тиждень атакований в Харкові. А перед тим була друкарня, де так само була велика кількість загиблих і велика кількість постраждалих. Друкарня, яка геть собі навіть натяку не мала на щось пов'язане з військовими об'єктами. Зараз це будівельний гіпермаркет. На вашу думку, чому окупанти почастішали гатити саме по якихось великих цивільних об'єктах? Чи не є це спробою зараз залякати мешканців Харкова?
Я думаю, що це спроба саме залякати мешканців Харкова, Харківської області, щоб люди виїжджали, щоб люди боялись, ну і, звісно, люди напугані.
Пані Марія, а ми знаємо, я думаю, вся Україна знає, навіть зазначати не потрібно, про ситуацію, яка нині в Харківській області. Як працюєте з населенням, як інформуєте, щоб не було паніки?
Насамперед, населення повинно там, да, дивитися канали, там, телеграм-канали або новини з істочників нормальних, да, тому що ми розуміємо, що дуже сильно ворог працює і розганяє і ПСО, і всі події, ну, підштовхує все, що проти нашої держави, не тільки по воєнним діям, а й по інформаційним. Тому люди повинні дивитися офіціальні істочники, да, інформації та слідити за тим, яку інформацію вони споживають.
Пані Марія, наостанок хочу у вас попитати, як Харківська районна рада допомагатиме чи вже допомагає тим, хто постраждав від обстрілів окупантів, і куди звертатися людям, які от просто зараз не можуть додзвонитися своїм рідним, близьким, куди їм звернутися за інформацією?
Наразі я не володію інформацією, тому що не розумію, куди будуть люди телефонувати, але я думаю, до служби буду телефонувати 102, 103. Поки по цьому прильоту не розуміла інформація, куди саме.
Пані Марії, дякуємо вам за включення. Маємо вас відпускати. Розуміємо, що у вас є першочергові справи, зокрема і допомога харків'янам. Бережіть себе, дякуємо. Марія Зайцева, депутатка Харківської районної ради, голова постійної комісії з інформаційної політики, свободи слова і зв'язків з громадськістю, була з нами на зв'язку.
Дякую.